Місто Пирятин, знаменита башта Королева бензоколонки. Тут був збудований фільм. В тій стороні є кафе Королева бензоколонки. І погляньте, яка архітектура. Які оздоблення стін. Дуже гарно, що вона збереглася. До речі, місцеві жителі, напишіть, чи вона діюча, чи це просто як пам'ятка архітектури. Напишіть в коментарях. Так, і запросила мене в кафе власниця. Як називається заклад ваш?
Просто павільйон.
Павільйончик, я навіть не знав, що він тут є. Тепер буду знати.
У нас колись він називався так, колись Дісан називався.
До вас зайду.
Да.
Як вас звати ще раз?
Люда.
Люд.
Людмила Шульга.
Бо не хоче в кадр. <laughs> Так що тут.
Не хочу.
О, телевізор, я телевізора тисячу років не дивився.
Такого?
Мгм. Ну, хай у вас все буде добре.
Да. Дякую.
Заїдемо іншим разом, поїмо щось. В'їхали у місто Борисполь. Покажи дорогу, ось який трафік. Я називаю Борисполь місто світофорів. Тут світофори кожні 5 метрів.
Це Діма Юра на відео розкосить, а не тобі.
Та мені треба цей приємне з полезним контент, та й на мене переведеться. Так що всім гарного дня. Смотря хто коли дивиться. Хто вранці, тому доброго ранку, хто в обід доброго дня, а хто лягає спати, то на добраніч.
На добраніч.
Туши. Вже пішло, так?
Да.
Так, траса Бориспіль Київ, єдина в Україні автомагістраль. Хто давненько тут не їздив, то, будь ласка, до вашої уваги.
Ну, погана якість відео, якщо чесно.
Траса Бориспіль Київ. Вірніше, автомагістраль. Єдина в Україні. Тоді мене побачите. Хто давно тут не був, подивіться. Мені подобається, що тут соснові ліси є. Що дуже комфортна траса, рівненька дорожка. Їдемо у Київ. Столиця нашої країни, місто Київ. В'їхали, попали зразу в пробочку ось, бо тут ведуться дорожні роботи. Дуже мені подобається цей райончик. Покажи, які домики. Ну, це ми їдемо <laughs> зі швидкістю улітки. Так що дуже гарне місто. Всім киянам привіт. Хто не підписаний на мене, підписуйтесь. Бажано, щоб весь Київ. Пока. Річка Дніпро. А що таке за дерево? Подожди.
Сьогодні не викладав.
Хорошо, сьогодні приїхали у Київ по справах. Ось дивіться, як гарно. І йдемо у Макдональдс місцевий. Покажемо вам ціни зараз. Так, заходимо всерединку. Давно не був в Макдональдсі. Ну, Іра, ну ти нажимай, бо я з села, я не вмію. Ага, це меню тут.
Угу.
А, ось такі ціни. 100, 150 гривень, 170 ось даже. Ну, все рівно шаурма від торпеди найкраща, мабуть.
Не пробувала, не знаю.
Надо їй відкривати сеть магазинів.
Щоб було як Макдональдс.
Дякую.
Смачного.
І оце все коштує 450 гривень. Картопля фрі. І забув гамбургери, чізбургери. Ну, коротше, американські пиріжки.
Фреш Макмаффін.
Ну що, смачного? Вже рубрика "Село приїхало в Київ". Дивіться, ні кнопки нема, як його. Як це мило сюди відео? Дружок, давай, давай. Ось дирка яка і так, і сяк. Не розумію. О, стоп! Пішло, пішло. Пішло, пішло. А що я нажав? Давай, малыш. В общем, хватить. О. Знаходимося в Макдональдсі, миємо ручки. Не йде. Ого. Торговий центр Dreamtown, місто Київ. Погляньте, яка краса скульптури. А східці ось царські. Дуже тут гарно. А ось погляньте, яка краса дерева. А ну підійдемо, воно з дерева. Ні, штучне. А це каток. Можна тут на ковзанах покататись. Що значить столиця? Тут можна все зустріти. Район Києва, де я знаходжусь, називається Оболонь. Ось погляньте, кожній східці мають свою особливу форму. В іншому стилі виконані. Там он водопадик. Яка краса.
Місто Київ. За легендою повісті временних літ, Київ заснувало три брата: Кий, Щек та Хорив і їхня сестриця Либідь. І перед нами пам'ятник, монумент в їхню честь. Точна дата заснування Києва невідома. Знаходимось на Майдані Незалежності. Ось такий вигляд має Майдан. Місто Київ, Національна академія музики імені Петра Чайковського, і приїхав в гості до друга
Друзі, всім привіт!
Віктора Бондарчука. Йдемо у центральний зал. А в якому році збудована академія? Заснована?
Заснована 1863 рік. Бере початок із товариств.
Ого, давненько.
Да.
Скільки студентів зараз навчається?
Ну, близько 2000 студентів. Це великий зал імені Героя Сліпака, названий в честь випускника, який загинув на фронті. От, і сьогодні вона носить його ім'я. Це наш зал, де проходять оперні вистави, наші концертний майданчик.
Оркестрова яма.
Да.
Добрий день.
Оркестрова яма, працюють провідні фахівці нашої мистецької сфери, повноцінний симфонічний оркестр, тут театральна трупа, за лаштунками підсвітка, все. Там іде далі театр наш, це театр молодіжний.
Вже глядачі прийшли.
Глядачі є, да, все.
А ви на чому граєте?
На скрипці.
Ми тут робимо презентацію, такі всякі, знаєш.
Так, це у нас що?
Це другий поверх оперної студії, де відбувається презентація, репетиційний майданчик. Хороша акустика, тобто для демонстрації якихось показів.
Чорні брови, карі очі. Да, акустика хороша.
Резонує, всі недоліки закриває.
Да, <laughs> прикриває недоліки. Дуже гарно. Картини ось які. А це вони з кусочків зроблені, так? Да?
Так, це наш подарунок від майстра, який власноруч робив такі інсталяції. У нас їх декілька. Моцарт, Бетховен, є Лисенка. Можете дуже якісно, дуже коштовно, да, дуже.
Це ж Моцарт, да? А ось німецький композитор, представник Віденської класичної школи Людвіг ван Бетховен.
Місто Київ, Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського. І зараз йдемо на репетицію опери. І ось земляка. Звідки ви?
Місто Лубни.
Ну, а я з Червонозаводського.
Дуже приємно.
Юра.
Валера.
Зараз йдемо в актовий зал. Які гарні ось картини.
Точно.
Вже оркестр настроює інструменти. Ось оркестрова яма і симфонічний оркестр. І зустрів ось підписника. Як вас звати?
Юрій.
О, і мене Юрій. Це інструмент арфа, віолончелі, а то валторна інструмент духовий.
По горі, по панянці, в понеділок дуже вранці, ішли ваші новобранці, поклонилися шинкарці, а шинкарка на них поверх, видно вроді не захар.
Ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири. Шведи враги коли вкрили, козак в лузі покликнувся, швед татарин лях здригнувся, в ногу який загнувся.
Заклад громадського харчування «Пузата хата» знаходиться на Майдані Незалежності. Ось тут як у совєтській столовій, бачите, з підносами, асортимент, різні салати, котлети по-київськи. І ось красиві салати. Мені, будь ласка, цю колбаску і отбивну. І салат я заказав. І томатний сочок ось який. Що це у нас, чай зелений. Місто Київ, заклад громадського харчування «Пузата хата». Покажи трошки. Що ми сьогодні купили? На 288 гривень. Значить, у нас отбивнушка вийшла. Ось так пробуємо. Смачненько. Тоді колбаска, салатик, спаржева квасолька, перчик, кукурузка. І томатний сочок. За ваше здоров'я. Місто Київ, Європейська площа. І до вашої уваги прекрасна будівля «Український дім». Тут проходять різні виставки та презентації. А зовсім поруч знаходиться Національна філармонія України. Дуже красива будівля. Ось табличка, пам'ятка архітектури національного значення. А двері якісь різьблення. Місто Київ. Арка свободи українського народу. Збудована 1982 року. У знак солідарності з в'язнями, яких утримували у російських тюрмах.
Ну так правда не обижаются.
Так, біля арки дружби народів.
Отак. Дивіться, яка краса. Отак. А ну, а ви сфотографуєте, дивіться. Сфоткайте, прикольно буде, ну.
Не тікають, не тікають вони.
Сфотографуйте, дивіться, яка краса. Та ні, куди не
А ви потім скажете нам, віддавайте все, що у вас є.
Кредит, да, беремо не
Фотки не роблю, я тільки відео.
Фото, відео там на паспорт, ой, на пам'ять.
Ось які. На паспорт.
Ну, як варіант, як варіант. Це так, дивіться.
Так, а що це за місточок? Як він називається?
Скляний міст, міст Кличка, кому як подобається. Деякі думають, що.
А, він.
Ну так, деякі думають, що він скляний повністю, а він так, ну, частинками.
Він там далі скляний.
Ну так, да, там окремі частинки такі гарні.
А як звати ваших прекрасних?
Це Ромео і Джульєта.
Хотів сказати, <laughs> попугаїв, голуб.
Попугаї, орли, курочки, курочки такі, курочки дуже гарні. А да, да, отак сюди ближче, такі як павичі дуже гарні.
А це павліни, так? Да?
Раз, два, три.
На фоні Дніпра.
Да, прикольно буде, так посміхаємось. Так.
Арка дружби народів, і погляньте, яку я зустрів красу. Як вас звати?
Сергій.
Юра. Це ви орнітолог, так? Да?
Як це?
А, орнітолог — це вчений, що займається тваринками. А давно вони у вас?
Та трошки є.
Скільки їм років? Молоді?
Ну, такі о, по-різному.
А яка тривалість життя у голубів?
Ну, по-різному. Хто 10, хто 15, хто 20. Різні, різні.
А що ви тут робите, стоїте?
Тримайте. Даруємо людям гарний настрій.
<laughs> Погляньте, яке Дніпро красиве.
Ось так дивіться.
Арка дружби народів, знаменитий стекляний міст. І нам відкривається вид на річку Дніпро. Дивіться, як гарно. А довжина Дніпра 2228 кілометрів, якщо я не помиляюсь. О, це у нас там пішохідний міст внизу. Я обожнюю Київ. Так що всім киянам великий привіт. І хай у нас скоріше настане мир. І йдемо. Я щось стрьомненько. Ага. Вам не стрьомно? Ого.
Вестибулярка, да, проблема?
А попригать слабо. Зараз будемо йти по склу на стеклянному мосту. Несучий шар скло, діамант триплекс загартоване. Ох, і високо там. Капець, як страшно. Ось наведи, як там високо. Капець. Ну, попригати я не хочу, якщо чесно.
Фух. Місто Бориспіль, пожвавлений трафік. У мене сьогодні учениця по водінню Іра. Ну, добре, добре справляється. Да, це місто.
В смислі учениця, в мене вже 4 роки права.
Та я шучу. Я шучу, може, я твій ученик. Як подобається по місту їздити?
Да, клас.
Ну, наступний раз будемо по Києву їздити. Да?
Да. Курси водіння Юра.